Щоденник Рокель Лернер, 19 січня. Наставники. Я можу вчитися в інших. Коли я був дитиною, у мене не було героїв, яких би я хотів наслідувати. У мене ніколи не було бажання зробити таким героєм кого-небудь з моїх знайомих дорослих. Я тримався осторонь, виробивши власний спосіб жити і свої власні життєві правила. Зараз я думаю, що я практично вичерпав свої можливості йти далі самостійно. Ставши дорослим, я тепер бачу, що мені необхідний хтось, хто міг би стати моделлю для моєї поведінки. Мені необхідно знайти людину, яка б на своєму прикладі показала, яким би я хотів себе бачити, коли виросту. Мені необхідно відшукати собі гарного провідника і вчителя, який би з терпінням ставився до моїх спотикань і підтримував мої зусилля, бо він уже одного разу пройшов цей шлях. Сьогодні я почну шукати собі такого психотерапевта, спонсора або тренера, якому б я довіряв і одночасно захоплювався б ним. Я більше не зобов'язаний проходити це поодинці. У моєму житті є люди, яких я можу навчитися. Люди, які будуть раді і навіть горді собою, допомагаючи мені.